28 жовтня з нагоди Дня визволення України від фашистських загарбників біля пам'ятного знаку "Вічний вогонь" зібралися представники міської влади, ветеранських організацій, структурних підрозділів виконавчого комітету та громадськість. У ці дні ми вшановуємо відвагу і жертовність тих, хто відстояв нашу священну землю в роки Другої світової війни. Низько вклоняємося і висловлюємо слова глибокої вдячності всім ветеранам, учасникам Другої світової війни. Час минає, але у нашій пам'яті навіки залишається приклад патріотизму та мужності, непохитної волі, відданості та любові до рідної землі. Гірко визнавати, але українцям знову довелося стати на захист України, її свободи та територіальної цілісності від посягань сусідньої держави. Сучасні захисники України виявились гідними слави своїх дідів і прадідів, а тому сьогодні ми пишаємось героїзмом, силою духу та мужністю наших захисників і твердо віримо у нашу перемогу.